Hey YouTube. З вами Double Dee, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати в Little Nightmares. Але перед початком відео я прошу тебе поставити лайк, підписатись на канал і гарного тобі перегляду. Так, ну зупинилися ми на тому моменті, коли ми дійшли до цього телека. І да, ми знайшли Шарлотту. Але да, її забрав назад Слендермен. І що правильно? Ця скотина почала вилазити. Так. Сокиру. Сяйво. Два. Три. Сокиру, будь ласка. І отут на моменті, коли я трошечки застряг. А він може проходити через стіни чи ні? Він не може проходити, окей. А чого ми просто телек не вимкнули, поки він ліз? Це він йде? Ні. Не зараз. Я. Це що за... А, це типу грязюка. Да, це він все-таки йде. Тут ми пройшли. А тут ми чекаємо, поки він пройде. Окей, він зник. Треба було трошечки почекати. Не одразу лізти. Але хто він? Що це за штрих такий? Окей. Я думав, нам в ту сторону. Він же не буде телепортуватись? Сука, він буде телепортуватись. Я вмер, да? Треба було стулку одразу тягнути. Я думав, нам бігти в ту сторону. А він буде за нами бігти. Але вийшло трошечки навпаки. Але що поробиш?
Давай, Мона. Окей, він час трошки. Це потяг? А що він тут робить? Ой, що за шапка валяється? І можна підняти? Не можна. Що було б прикольно знайти якісь інші убори. Отвали. Отвали. Отвали від мене, будь ласка. Ти мені не дуже подобаєшся. Ти вже забрав Шарлотту, я тут до чого? Я хочу її забрати назад. Поверни мені Шарлотту і все. Паровозик чуть-чуть. Він дуже близько. Скотина. Стрибок. Біжим, Мона. Не зупиняємось. Я сказав, не зупиняємось! Опа. Я сподіваюся, я тебе не побачу найближчим часом. Ай. То що валяється таке цигарка? Це можна щось підібрати? Що це таке не можна? О. Шарлотта! Ти куди нас веде? Вона в паралельному всесвіті, чи вона в іншому якомусь?
Шарлотта, я тебе якось достану оттуда. Ми заберемо тебе. Це ніби сцена з першої частини, коли Шарлотта вийшла. Чи не Шарлотта, а шоста. Дуже схоже. А може шоста це і є Шарлотта. Я не знаю просто, якщо можеш мені пояснити це, то поясни. Типу, я ж не дуже розумію, це та сама дівчинка, яка була в першій частині, чи ні? Бо, можливо, це так і є. Вау. Шикарно. Ми тепер йдемо гасить телебачення. Мона? Мона, вставай! Вставай! Ну ні. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Окей. Ми тепер поміняли пріоритети. Та йди в сраку. Не цього разу. Сила в моїх руках. Уйди. А-а. Що будинки вигинаються від сили цієї. А звідки в Мона тоді така сила? Ми все? Ми закінчили з ним чи скільки можна? Ну він же розсипає. Да, він розсипається. Але чому Мона така ж... Мона така ж сама сила, чи дуже схожа на нього? У них сила, як... Ну, Мона отталкує.
Пхаємо. Ми тепер можемо телепортуватися без телебачення. Можеш шляпу повернути? Я не можу, да, шляпу? А де шляпа? Я не бачу, де там шляпа. Ну ладно, будемо поки так бігати. Може, ми нову якусь знайдемо тут. Але ми в саме, ну, ми зайшли в саме серце, виходить вже. Де? Я ж правильно розумію? Чи ні? Чи я щось не так розумію? Ну, це якесь серце всього цього. Ні! Поверни мені Шарлотту. Вау. Бля, виглядає просто шикарно. Як тобі ця гра вообще, в принципі? Може, не сюди? Може, йти туди, йде музика? Да, судячи з всього, туди, куди музика. У мене просто музика з іншої сторони якраз відображається. Схоже на центральну схоже. Тут один вхід. Окей, ми повинні йти за музикою. Там хтось стоїть? Чи то шафа?
Але музика от за той дверю. Вона тут. Да. Мені треба якось відкрити її. А, я ж можу, може, з цієї сторони відкрити. Да, але не заходити в неї. Схоже, тут музика. Шарлотта, чекай. Ми йдемо. Окей. Отут музика. А я дострибну туди? Я не дострибну, мені треба оцю дошку покласти. Угу. Крайня. Вона десь на тій стороні. Зліва. Знову десь зліва. Я пробіг її, да? Да, я походу пробіг одна з лівих дверей на той стороні. Оця. Ні, ну це хтось висить ото на горі. Ніби хтось руку тягне. Шкатулка. Шарлотта? Шарлот, це я. Шарлот, віддай цю шкатулку. А як мені? Що мені? Ведмідя може їй дати? А, ведмідя, Шарлот. А куди нам її треба вивести? Чи мені позаду треба обійти її? Дай мені цю шкатулку.
Вона тобі зайва, вона тобі дуже заважає, ти якась не така. Пішли. А, може її не треба зараз кликати? Може її не треба було її кликати. Просто звалювати. Шарлот, вгамонись, це шкатулка. Мене керування іноді вбиває тут. Де я? Я ж не думаю, що вона сюди залізе. Шарлот, вгамонись. Називається «Ідеш її рятувати?» А вона от така. Коли прийшов до дівчини помиритися за щось, а вона на тебе все ще зла. Я не думав. Ага. Сядь. І встигнуть. Встигнуть. Мене ж в горлі пересохло. Що відбувається? Чому Шарлотта огромна? Що це таке? Куди нам? Окей, нам двері від...
А як мені туди? Не встигаєш. Не знаю, вони іноді моменти якісь напряжні роблять. Я не пам'ятаю, тут є DLC чи ні в цій частині. А просто зі всіх сторін іде звук. Знову в тому самому місці молоток. О, молоток, сокира. Окей, це останнє, да? А сокира де? А, сокира от. А, давайте я її покличу сюди. Заберу сокиру. І вона мене приб'є. Вони і побігли. Так. А. Я сподіваюся, останній раз був. Шарлот, забери її. Віддай. Окей, трошки ближче треба підійти, потім крикнуть. Звідки шкатулка? Я в першій частині не пам'ятаю шкатулку. Я промазав перший раз.
Яка міцна шкатулка. Шарлотта! Ти жива. Ти в нормальному стані. А не от. Оце все. З прикольдесами. Біжим. Час звалювати. Пішли. Воно все помокло. Це все живе чи що? А я кудись не встигаю, да, знов? Я щось прям на тоненького біжу. Знову. Чому я не дострибнув? Так, я сподіваюся, що це останній раз. А я, походу, зрозумів, що нам треба робити. Да, отут трошечки почекать. І тепер пригать. А як я тоді з першого разу зробив це? Мано, вставай. Шарлот, лови. Ну. Піднімай. Піднімай. Ах ти ж. Підарасіна. Яка ти падла. Нащо я тебе взагалі тоді пішов рятувати, раз ти така?
Ля скотіна. Яка падла. Яка падлюка, я не можу. Ти міг собі це уявити? І ми, значить, за нею пішли. Ми завалили того додіка. І тепер ми от в жижі. Куди нам може далі, ну? Отак називається «Біжи, допомагай». А що нам робити? Стулка? На що воно нам? І ми тут застрягли дуже і дуже надовго, да? Серцебиття? Бля, мені так обідно за Мона. Він, значить, ризикнув, пішов її рятувати. А вона падла. Він виріс. Він виростає. Це стільки він часу тут вже пробув, щоб вирости от до такого. Це ж голова може поїхати, ну, бути на самоті весь цей час. Скільки він років тут був? Він же дуже дорослий тут. Чи в цьому вимірі якось час по-іншому йде?
Тіп в шляпі є Мона. Так поясніть мені, перший Слендермен це і є Мона, чи це зараз Мона вже? Мона намагається себе зупинити, щоб не довіряти Шарлотті і щоб не попасти в цей вимір знову, того що він знає, що вона його зрадить. Він не намагався нас збити. Він намагався нам допомогти. Або вже просто реально кукухою поїхав через стільки років. Ні, ну друга частина набагато яскравіша, ніж перша. О. Ну що я тобі скажу? Дякую тобі за перегляд. Ти ж знаєш, що треба зробити, правильно? Підписатись на канал, поставити лайк. І до наступних зустрічей в наступних епізодах.